Україна на дві тисячі двадцять четвертий рік може готувати контрнаступ, яким його планував Залужний на це літо. Всім привіт, мене звати Катерина Некреча, і далі в цьому відео поговоримо про позитиви для України, про ті новини, які лунають із західних ЗМІ в тому числі. Німецьке видання WELT пише, що контрнаступ, який планує Україна на майбутній дві тисячі двадцять четвертий рік, буде, очевидно, саме таким, яким його планував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на це літо. WELT посилається на німецького експерта у галузі безпеки і політичного консультанта Ніко Ланге. І от видання впевнено, що навіть попри те, що український контрнаступ явно зайшов у глухий кут і Захід вагається з його підтримкою, є ознаки того, що Київ готує план. Після провалу українського контрнаступу в суспільстві поширився песимізм, пише видання. Я думаю, що ми з вами, шановні глядачі, слухачі, можемо дійсно погодитися з тим, враховуючи, яка навала різних песимістичних прогнозів лунала від аналітиків західних і західних медіа. Погані новини про нестачу боєприпасів в українських збройних силах, про нестачу солдатів, про е, вузькі місця в поставках систем озброєння із Заходу і зниження морального духу українців, вони поживлюють погані настрої. І от е, цей консультант Ніко Ланге е, каже про те, що багато хто забуває, що більшість танків і бронетранспортерів все ще є, і багато е, що з обіцяного озброєння все ще постачається. Він вказує на те, що це стосується, наприклад, двохсот німецьких танків «Леопард один», з яких лише близько тридцять штук прибули в Україну. І мало того, Україна досі має доступ до понад дев'яноста п'яти відсотків усіх систем озброєння, поставлених Заходом, оскільки вони ще не були навіть використані у контрнаступі. Це результат оцінок голландського відкритого веб-сайту Oryx, який надає дані про постачання та знищення військової техніки. І от видання WELT наголошує, що на півдні українські військово-морські підрозділи утримують і розширюють плацдарм поблизу Херсона на окупованому Росією березі Дніпра, і звідси лише шістдесят кілометрів до Кримського півострова, окупованого Росією, і що це місце є слабким для російської армії відтоді, як Україна змусила Чорноморський флот вивести звідти свої війська і знищила важливі системи протиповітряної оборони та інші російські військові об'єкти. І от така пряма мова цього політичного експерта, якого цитує WELT. Україна все ще має великі плани, про це свідчить список бажаного озброєння, яке Україна надіслала США. Це бойові вертольоти, це винищувачі еф шістнадцять та еф вісімнадцять, ракетні системи дальнього радіусу дії, танки «Абрамс», низка безпілотників і боєприпасів. Головнокомандувач Валерій Залужний ніколи не був прихильником наступу без підтримки з повітря і погодився на це лише з політичних міркувань.
Але згодом великий контрнаступ, який мав привести до Мелітополя і Бердянська, був зрештою скасований. Журналісти видання WELT додають, що Залужний вирішив атакувати невеликими підрозділами, таким чином зберіг життя своїх солдатів, убезпечив систему озброєння із Заходу і виграв важливий час. І от дослівно видання пише наступне. Україна, ймовірно, збирає ресурси для нового контрнаступу наступного року. Однією з відправних точок може стати плацдарм у Херсоні. Маючи необхідні винищувачі, бойові вертольоти й безпілотники, Україна могла б забезпечити достатню підтримку для просування своїх військ, тим більше, що в цьому регіоні майже немає російських укріплень. Це був би саме той контрнаступ, який, ймовірно, мав на увазі Залужний з самого початку. Отож, німецьке видання WELT пише про те, що той контрнаступ, який насправді планував Залужний, ще не починався. Чекати його наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу, чи тішать вас такі новини і така аналітика, і чи, на вашу думку, наступний дві тисячі двадцять четвертий рік усе ж буде роком окопування, роком оборони українських сил від російської армії, чи все ж Збройні сили України будуть мати можливість йти в наступ?